Жорстокі закони фізики. У Мостиському районі поїздка полем завершилася масштабною пожежею. Як розповідає орендар ділянки Олег Гіс, фермер з сусіднього району вирішив подивитися, як працює комбайн. Однак зовсім забув, що розпечена машина та суха стерня спрацьовують у буквальному сенсі слова пекельно. Пилюка, яка налипла на вихлопну систему, зайнялася миттєво. Спершу полум'я охопило легковика, вже за секунду почало розповзатися полем. Як наслідок, автомобіль відновленню не підлягає, а водій надихався чадом. Постраждалий господарник Олег запевняє, що вогонь знищив п'ятдесят тонн його пшениці. І додає, що масштаби трагедії були б ще більшими, якби не швидка реакція механізаторів, добровольців та рятувальників, які швидко прибули на місце. Сам винуватець пожежі просить пробачення за таку шкоду та пропонує колезі відшкодувати знищений врожай.